Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Ви просили страви з гарбуза, тільки вже не солодкі, а основні страви, і ми їх сьогодні приготуємо.
Дві страви буде, таких, не знаю, чи смачних, бо тому що ми, коли готуємо на відео, ми їх не куштуємо перед тим, так що все куштуємо після приготування. То як в нього буде сольоний, якщо він солодкий?
Пахне. Так що він солодкий?
Може, то має бути сольоний гарбуз, ні? На такі страви.
Сьогодні ми будемо готувати вже по черзі кожну страву разом, тому що попередній раз, готувавши кожну страву окремо, ми справді намучилися, і така була трошки каша-малаша. А так приготуємо одну страву.
І поки одна страва буде пектися, ми будемо готувати іншу страву.
Перший такий простий рецепт, який ми будемо готувати, це пиріг з гарбузом, цибулею та сиром. Його можна їсти всім, навіть тим, хто не вживає взагалі м'яса. Найголовніше, що готується він вже з готового тіста, тому я думаю, на нього не піде багато часу. Отже, що нам потрібно? Два листа тіста бездріжджового, дві цибулинки або одна більша, триста грам гарбуза, тут у нас його більше, тому що ми на, на, два, на дві страви готували, один жовток, сто п'ятдесят грам сиру і сіль та оливкова олія. Це лише перша страва – пиріг. І почнемо ми саме з неї, тому що пиріг готується швидше.
Печеться швидше, а наступна страва там десь сорок п'ять хвилин печеться, тому зараз ми цю швидко зробимо, закинемо і все, робимо далі. Так, що починаємо? На першу страву нам потрібно нарізати гарбуз з скибочками та обсмажити його на сковороді з оливковою олією з однієї і з іншої сторони. Гарбуз потрібно буде обсмажити майже до повної готовності. Скибочки нарізати треба тонко, у мене тонко не виходить, тому як виходить. Я надіюсь, буде все добре.
Ну, в тебе як? Ось так. Ну, десь пів, пів сантиметра.
Так, забирай, Аня, оці скибочки.
Ти нарізай, я буду обжарювати, ти займешся цибулькою.
А що з цибулькою?
З цибулькою так само, напевно, треба її кубиками обжарити, але вже на чистій сковорідці, не, на, не з гарбузом.
Опа! Є. А скільки має бути тих скибочок?
триста грам. Ой, ти не важив.
Да, я не важу. Так, це має бути триста грам гарбуза. Я вже тут нарізав стільки, що це просто, то напевно.
Краще б ти мисочку взяв. Я скроплю двома столовими ложками оливкової олії. І вже в розігріту сковорідку я викладаю гарбуз. До речі, скропився він навіть двома столовими ложками, так, нормальненько, я б сказала. Все, тут вже більше не влізе, зараз я потім ще дожарю.
Цибулю нам потрібно нарізати тонкими півкільцями та в окремій сковороді обсмажити так само на оливковій олії, тільки, як Аня казала, не після гарбуза, а на окремій сковороді вже. Оскільки у нас маленька цибуля, нам треба одна цибулинка, але оскільки у нас цибуля маленька, то ми беремо дві цибулинки.
Аня зараз досмажує гарбуз, я їй даю цибулю, вона так само його буде досмажувати. А мені треба сто п'ятдесят грам твердого сиру натерти на великій, на крупній терці. У нас є вершковий і голландський. Які беремо сюди, Аня?
Та будь-які, в принципі.
Давай вершковий.
Дай, дай трошки попробую.
Сиру?
Угу.
Добре, у нас є десять грам лишніх, тому що тут пачка сто шістдесят грам.
А, дай мені чуть-чуть, маленький шматочок.
<laughs> На. Так, далі нам потрібно наш лист. Прийшли вчора в магазин купляти лист. В рецепті пише один лист, а я приходжу беру... А, два листа пише. А я приходжу беру дві пачки. Аня каже, ти що, каже, збожеволів чи що? На що тобі дві пачки? А тут виявляється, он скільки листів. Дивіться, всередині один, два, три, чотири. У нас воно розморожене попередньо.
То ти не виймай все, тобі треба, тобі треба два.
Ой, боже милий, ти мене так не лякай. Ссилаємо на пергамент один лист, а другий що? Також?
Да, другим будемо накривати. Я просто не можу, ну як можна, не можна в'їхати, що треба один лист на пергаменті розкатати. До речі, на якому ти пергамент, який взяв? Дешевий той?
Який був, такий взяв.
Да?
Ні, це силіконовий.
Це дешевий, Толік, силіконовий закінчився. На, заховай це в морозильну камеру, дописати треба купити пергаментний папір.
Давай.
Ось так злегка розкачуємо, щоб такий вийшов. Ну, от він зараз прямокутничок, а то, щоб вийшов більший прямокутничок. Я зроблю бортики, просто отак позабломлюю, щоб наш пиріг якось гарно, естетично виглядав. Ось такий гарний бортик виходить. Просто коли ти тісто не робиш, ти якось не, не втомлений від того, що ти робив тісто, чекав, поки воно там зійде чи не зійде. А зразу вже заспокоєний, що воно буде класне, <laughs> робиш пиріг. Такий в нас вийшов коржичок. І тепер будемо все зараз сюди по порядку викладати. До речі, а цибуля тут не піджарена.
Ні.
Що будемо викладати? Ми помили нашу сковорідочку і тепер готові далі смажити нашу цибульку.
На, Аня, а то ж по душі шкребе.
Так, беру силіконову лопатку, даю перець до нашої цибулі, не забути. І даю сіль, тому що, щоб не було воно все як трава. А то, знаєте, ми якусь страву готували, і ми просто забули посолити, поперчити. Вийшло ніяке. Мусили кожну цю досолювати, кожну, кожне, кожен кусочок.
Так, наша цибулька вже готова. І поки вона буде охолодати, ми відділимо жовток від білка і зіб'ємо жовток. Ой!
Щось Вані не все вийшло, але надіюсь, що я його зараз не розвалю там.
Толік, він вже розвалюється.
Опа. Нормально?
Нормально.
Трошки білка попало, але я думаю, це не страшно. Чи страшно?
Не страшно. Щоб не забути, відразу треба ж покласти наш коржик ось сюди от на, на бляшку.
Боже, я ото, ото ти розмір вгадала, дивися, як підійшло.
Правда? І на дно даємо ми цибульку. Розподілимо гарнесенько, щоб... Далі гарбуз. До речі, він дуже пахне, я колись жарила, просто насолоджувалася ароматами. Тут так нормально гарбуза треба. Все, далі сир. О, тут так багато, знаєш, сиру. До речі, можна додати сюди ще сулугуні, або взагалі навіть не брати такого сиру, а давати сам сулугуні, буфету ту саму. Забираємо наш пиріг сюди, посипаємо знов трошки борошном тут, трошки ось тут, дуже не трошки.
<laughs>
І розкачуємо трохи більше, щоб було, щоб ми могли накрити.
Так, все, Аня тісто розкатала. Давай на жовток, білок цей треба звідси забрати, та сюди. І що тепер, накривати його чи що? На, накривай, давай.
Угу.
То воно на ті бортики має налягати, чи як?
Ну так, воно якби має прилипнути. Ну, бачиш, в ідеалі можна було брати і бляшку не, не таку прям, щоб підходило сюди. Можна було брати бляшку більшу, щоб легко було його різати, знаєш?
Правильно роблю, ні?
Да.
І зверху змазуємо весь наш пиріг. Тепер нам ножем потрібно зробити неглибокі діагональні розрізи. Це для краси чи для чого воно?
Угу. І так просто, може, щоб не полопало, так гарно було.
Все, є.
То що, все?
Ну вот, діагональні розрізи. Ну що ж, такого розрізи? То це буде взагалі негарно.
Та ні, не ріж, не ріж. І засовуємо в розігріту духовку на півгодинки. сто вісімдесят градусів.
Але чого вона не розігріта, я не знаю. Чого.
Тому що вона не була включена, я тільки що включив її.
Справді?
Да, прикинь.
А я думала, що вона включена вже, слухай, хвилин тридцять.
Да, тридцять хвилин. Вона стояла просто. М'яко кажучи, з духовкою ми трішки провтикали. Для наступної страви нам потрібно один кілограм гарбуза потерти на крупну терточку і один кабачок так само потерти. сімсот грам є, ще потрібно триста грам нам дорізати. У нас є ще один, так що залишилось тільки почистити і все, у нас буде один кілограм гарбуза. Гарбуз начищений, один кілограм. Ну тут кіло триста, це триста грам одна тарілка ще важить. Ми натремо спочатку гарбуз, а потім вже займемося кабачком. Все, дві кучки в нас є. На одній гарбуз, на другій кабачок.
Я хочу.
Далі... Що далі?
Я хочу викласти гарбуза.
Сир також, сир п'ятдесят грам, да, треба тут? Зараз відважу п'ятдесят грам, молоко треба сюди. Е, картоплю дольками потрібно нарізати. Далі, нам потрібно картоплю. Ми там відважували, тут пів кілограма картоплі і дві маленьких цибулини. Якщо у вас велика, то можна одну цибулинку. Картоплю порізати кружальцями тоненько, цибулю дрібно порізати. Все, погнали.
Поріжемо його шматочками. Ось такого. Ось такі шматочки. Бачите, будемо їх зараз обжарювати. Ось. Так, викладаємо бекон. Я чувствую, що зараз ми його викладемо, будуть наші шкварки, а не бекон.
То менше вогонь зробив. Він позліпався.
Так. Бачиш, тому що він у нас лежав довго. Е, так, ну, типу, на кухні, на столі.
Ми його вчора тільки купили.
Да, але просто, що він лежав в теплі довгий час. Того він позліпався. Знаєш, що це мені знаєш, що нагадує бекон? Це американські сніданки.
Угу.
Завжди в фільмах дивишся, а там бекон обжарений і щось там ще дають. Там, по суті, пару шматочків бекону, знаєш, що там, що думаєш, невже це можна наїстися? Наш пиріг запікав, я скажу, попри те, що ми зараз смажимо бекон, все одно пиріг чути, дуже класний аромат. Коротше, знаєте, якби ми його самі різали, то, можливо, б по-іншому було, а так ми його ось так покидали.
А в рецепті сказано, як гарненько з двох сторін обсмажити. От скажи, як оце можна з другої сторони обсмажити?
Ну, я візьму силіконову лопатку. Бекон не виймається, бекон. О, бачиш, як він гарненько підсмажився.
То давай виймай його і виймаємо той пиріг, він зараз горить в духовці.
Просто, ні-ні, до бекону треба додати цибульку.
А, то воно разом має?
Да.
Я готова виймати. Ммм, подивися, який він гарний.
Ох ти що, як він підійшов.
Тільки я не знаю, чи він вже готовий.
Виймай його. М-м.
Давай мені, можливо, досочку я.
Тримай давай. Це сюди.
А, а я, я бігом.
Давай, оп. Чесно кажучи, виглядає прикольно, але який він на смак, я <laughs> не знаю.
Вище. Ну що, будемо куштувати?
Давай. Щоб не втрачати час з печінням, то ми вирішили, як зробити. Зараз ми це все закинемо у духовку, а тоді будемо пробувати наш пиріг. Ну, щоб зараз скажу, бистренько це все зробити, бо зараз ми будемо пробувати, їсти, це вже мінімум хвилин десять пройде. А так ми зараз це все бистренько зробимо і куштувати смакоту.
До речі, друзі, робиться друга наша страва ще швидше за попередню. Просто, зараз побачите, тільки просто довше печеться. Нам потрібно до рум'яної такої шкуриночки піджарити нашу цибульку з беконом і вимкнути все. Я додаю в таку от баночку двісті мілілітрів молочка. До речі, куплене, тому що зима і вже дуже багато корівок позапускалося. Так, двісті мілілітрів. До речі, воно пряжене, але це нічого страшного. Додаємо дві столові ложки майонезу. Так, в мене є мелений коріандр, я даю щіпку меленого коріандру, більшу щіпку. Я вже чуть не переплутала, що дати туди треба чайну ложку. Зараз спортила все геть. Сіль і перець. Беремо знову нашу бляшку і тепер шарами можна викладати гарбуз тертий, кабачок, картопля і цибулька з беконом. Шарами такими гарбуз.
Ми щось робили таку запіканку, знаєш, тільки без гарбуза.
Угу.
Да.
Ні, ми з кабачком не робили.
Картоплю ми давали, м'ясо.
Ну, це було картопля, цибуля, м'ясо, це зовсім інше.
Да, да, да.
А це саме гарбуз. Тут навіть немає м'яса, тут просто... Але слухай, до речі, тут може бути замалий цей. <laughs> Ну, гарбуза я вже наклала, ну вже все.
Забагато буде, да?
Ну, може, замала бляха, я собі думаю, ну ладно, зараз побачимо. Там пише шарами. Але слухай, зараз ми як спаклюжимо, воно вже мале, ні?
Чого мале? Що, кабачок остався і картопля зверху, і все.
Давай трошки прижмемо. Тільки ми не солимо нічого, за це я боюсь, тому я думаю, може заливка сама має бути така, знаєш, підсолена. <laughs> Зараз буде теж трава. Коротше, дала я двойну порцію молока, і майонезу, і коріандру, і цього всього, тому що мені здалося, що воно буде мало. До речі, солі дала більше.
Ти його так втрамбувала, що його забагато ще й буде.
Думаєш? Ні.
Воно взагалі їстівне буде чи ні?
Я не знаю, чесно, я, знаєш, оце тертий гарбуз, ну, це не моя парафія.
До речі, якраз хватило на все. Зараз засовуємо в духовку, а вже за десять хвилин до готовності тоді вже тільки посипемо сиром. Тому що якщо ми зараз його засунемо з сиром, то за сорок хвилин там просто буде такий шмат, шмат твердого сиру. Яке воно важке. Ого. сто вісімдесят і сорок хвилин.
Поки воно там печеться, ми нарешті спробуємо. Хоч, хоч щось ми сьогодні спробуємо. А то тільки готуємо і нічого не пробуємо. Пробуємо різати нашу запіканочку.
Легко ріжеться.
Да.
Вау.
Бачиш? Бачиш, який всередині йде.
Угу.
Гарбузик. Давай я розділю його тако на дві частини. Один тобі шматочок.
У тебе вже слинка тече.
Та це капець якийсь. Так. Ох, ти шо?
Так, Толік готовий пробувати перше, давай. Ну що, готовий?
Да.
Давай.
Ну пахне.
Пахне сумнітельно.
Я навіть не знаю, чим пахне.
Що?
Таке враження. А їла колись пирожки такі з капустою? Ото щось таке враження, як пиріжок з капустою.
Чесно? Що ти вже, блін, там, там сир, який там пиріжок з капустою?
Гарбуз взагалі не відчувається. Їсиш, кажу, як пиріжок з тушеною капустою.
Дай ну я попробую.
Смак просто ідентичний.
Ну, смачно чи ні?
Да. Може цибуля так дає, не знаю. Бери свій кусок, попробуй. Давай на ти тепер.
Ну, мені аж, ну... Ммм, щось подібне.
Ну скажи, що є таке, да?
То цибуля дала своє. Друзі, це не просто легко, а ще й дуже смачно, чесно. Я думала, що там гарбуз буде, знаєте, так сильно чути. Зовсім буде таке не дуже смачне. А сир, цибуля і гарбуз – це таке ідеальне поєднання. Mm. Друзі, я готова виймати. О, аромат.
Ну пахне, виглядає непогано, але яка на смак.
Я сиром, до речі.
Так, досочку тримай, ну. То давай, може, я вийму його, ні? Давай, давай, став. Оп, оп! Ось він, краса наша. Ммм, ну пахне просто. Давай, ну, Аня.
Ой, слухай, я не знаю.
Ти що? Чи там тільки води, чи то сок, чи що це таке? А, то ти молока набамбурила, то двойну дозу. Не так, ай, не так, від краю і до середини. Отак. Ох ти що.
Ну, пахне, чесно.
Ммм. Ти поїсти прийшла чи попробувати? <laughs> Може, огірочка вийняти, ні? Я бачу, що ти вже щось <laughs> захопилася. Видно, що людина не обідала і не вечеряла.
Мені дуже смачно, тільки дайте більше бекону. Ви дали бекону сто двадцять грам.
Тільки дайте більше поїсти.
А якщо тут ще мінус, картопля не повністю підпеклась, тому зараз ще засуну в духовку. Е, саме смачно, от, все в переміжку. Менше, можливо, треба зробити слоєм або на, на бляшку. І сир, щоб був з беконом, і гарбуз. Дуже смачний, до речі, гарбуз з цією заливкою.
Ну, добре, хоч мені бекона трошки залишили. Я так при... Да, картопля щось сирувата трошки.
Ну, взагалі.
Ну, бо велика порція щось вийшла. Така мала бути чи ні огромна? От ти пробуєш гарбуз, да? От звичайний гарбуз. Але в тому пирогові один смак гарбуза, тут взагалі зовсім інший гарбуз. От як так може бути? Ти ж гарбуз, як не гарбуз. Дуже смачно. От така штука. Що пиріг мені сподобався, що оце. Тільки тут ще картопля сирувата. Значить, картоплю різати тонесенько. І кабачок сируватий такий. Мені здається, що через те, що ти юшки ти навалила.
Можливо.
Там було ж написано стільки туди, а ти дала двойну порцію, бо ти вирішила, що тобі замало буде.
Слухай.
Відчувається смак пряженого молока?
Да? Ну таке, мені нормально.
Отже, друзі, дякуємо, що додивились відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку.
Хто на нас ще не підписався, обов'язково підпишіться. Якщо у вас є якісь цікаві рецепти, скидайте мені їх у інстаграм. І ми залюбки поглянемо і, можливо, приготуємо.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!